Вас вітає РДО Україна. У нас нове надходження БВ техніки. Сьогодні маємо такий чудовий самохідний оприскувач R сорок тридцять вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Напрацювання три тисячі дев'ятсот мотогодин. Двигун дев'ятилітровий у нас. Бак чотири тисячі літрів, штанга тридцять шість метрів. Що маємо із опцій? Це систему Auto Boom Level п'ять датчиків, насос підвищеної продуктивності з двома витратомірами, так, едуктор. Бач, бачимо, у нас є і side fill, і front fill, тобто система заповнення баку і збоку, і фронтально. У нас кабіна преміум. Так, у нас пакет освітлення L E D. Так, гума триста вісімдесят на дев'яносто R сорок шість. Маємо таких два оприскувача R сорок тридцять вісім, другий дві тисячі шістнадцятого року, також з напрацюванням три тисячі дев'ятсот мотогодин. Оприскувачі у технічно справному стані. Компанія РДО Україна робить технічну діагностику, дефектовку, підготовку машину до роботи. У нас на, наразі машина у справному технічному стані і чекає на вас. Зараз піднімемось, глянемо огляд, зробимо огляд кабіни. Так, маємо такі шкіряні крісла. Маємо монітор чотири тисячі шістсот. Так, заведемо, послухаємо, як працює двигун зараз. Так. Бачимо додаткові тут баки. Так само. Нормальна криша. Ось загалом такий оприскувач. Маємо, чуємо, рівна робота двигуна. Так. Штанга працює. Так само автоматично опускається. Система Boom Level працює. Ще раз тут п'ять датчиків. Так. І тут можемо так само бачити відстані. Запрошуємо всіх. Місто Умань, дилерський центр РДО Україна.